Чув Марія Григорівна чекала чоловіка з першого дня полону. Він майже три роки був в полоні, захисник Чорнобильської станції ВЧ-341. Чи був якийсь зв'язок протягом цих часів? Майже не було. Зв'язку не було. Останній зв'язок це було. Через обунсмена ми отри... чоловік отримав від лист, коли вже вони домовилися з російською стороною. То ми написали перший лист. По інформації але він його отримав. Але відповіді я в зворотньому зв'язку зараз я нервуюсь. Мені перед телефонували, повідомили, що привітали, що чоловік знаходиться вже на Україні, але мені все одно ще ну не віриться. Дуже багато пройшло часу. Я бажаю всім приємних таких вражень. А це ваші дітки, я так розумію. Так, це так? мої Діти, донечка, яка також чекала, постійно плакала, переживалася, постійно їздила на акції, мирні акції на підтримку наших захисників, і син, який також. Нас підтримував, підтримував тати, підтримував всіх захисників і ЧАЕС, і всіх в полоні. Тому що треба всіх звільняти. А скажіть, а ви вже до якийсь сюрприз, або першу страву, яку ви приготуєте? Чесно, ще не задумувалась, тому що ну, ще поки я ну, не віриться. Багато дуже багато пройшло часу.